Всім привіт! Хлопці, коротеньке відео. От, відео продажу. <clears throat> От, сьогодні тут зібралось пару ножів непроданих. Непроданих чи ще просто зроблених. Сьогодні я поробив їм ножни з кайдекса. От, і виставляю їх на продаж. Поки до суботи буде продаж на Ютубі, потім виставлю <clears throat> в профільних темах на Фейсбуці. І так, перший ніж. Ножни, як я вже сказав, Кайдекс. Tek-Lok міні невеличкий. От він там клацає. Сам ножик. Це Технофін. Зараз я трошки протру, бо він після заточки. От, це технофінчик такий. От. Метал стоїть 90В. Товщина 4 мм. От, дуже гострий, тоненько зведений, дуже класно ріже. <clears throat> Рукоять тут G10. Зроблена бочка, як бачите, дуже удобно. От, коштувати буде він, ну, хай буде 6 тисяч гривень. Ось. Ну, CPM 90V, самі розумієте. Такі зараз ціни. Так, другий ножик. <clears throat> Трошки я його робив так по технології трошки відробив. В общем, отакий от ножик, такі от ножни. Теж Tek-Lok міні. От. Що це таке, я покажу трошки згодом. І сам ножик. Ось такий ножик. От, він не маленький, зразу кажу. Зараз я скажу, скільки у нього буде довжина леза. Поміряю, я вже не пам'ятаю. 130. 130 довжина леза і 125 руків'я. От. Метал стоїть N690, 4 мм. Теж я його звів тоненько. Ріже добре, агресивно. От. Що тут в цьому ножі я відробляв? В общем, я відробив таку технологію, зробив рукоять трошки меншу, чим клинок. Тобто розумієте, так, о чому я кажу? Бачите? Ось. Тобто вона трошки менша. Камера в мене погана, може і не передає. От. І взагалі він такий, цей ножик, <clears throat> зроблений такий з учетом такого, сказати, кубізму. Тобто у нього такий дуже мощний стеклобойчик, от, з темплячним отвором. От, і він весь такий, не зняті ніде фаски ніякі. От, я взагалі не люблю фаски знімати. Тут я його спеціально зробив. Тепер вернемося до ножен. Купив був таке ось огниво покупне. Ну, от.
Таке огниво. Тому тут фаски не зняті, тут можна добувати вогонь, напевно, <laughs> по всьому ножу, ну, крім РК, звичайно. Так, ось такий ножик буде дуже класний подарок, може, захиснику, військовому, чи просто чоловіку, який любить там бушкрафти, куди-небудь там, може, він там на природу виходить. Піксельний, бо, як бачите, G10 тут чи 10, я навіть не знаю, що це за матеріал. От, він закордонний, не знаю, ну, похоже на G10, але ну, не буду казати. Ну, в общем, який-то пластик такий. От. Піксельний пластик, от. Ножни олива. В общем, якось так. Так, і коштувати хай він буде, не знаю, хай буде коштувати 3000 гривень. Зазвичай я беру там 3,5, якщо цепляю вогнево чи щось таке. Ну, то що воно теж щось коштує, самі розумієте. От. Буде така як невеличка розпродажа. 6 тисяч гривень і 3 тисячі гривень. І так, я там в описі оставлю свої контакти, телефон. Там є Viber, є Telegram, є WhatsApp. Пишіть, дзвоніть. До суботи ці ножі продаються тільки на Ютубі. Все, хлопці, дякую за увагу. Ставте лайки, для мене це важливо. Підписуйтесь. Все буде Україна!